Вітаю, друзі, і нагадую, що дайджест ТРО Медіа впевнено крокує інформаційним простором країни. Огляд фронту традиційно розпочинаю із ситуації в Білгородській області, тому що не втомлююсь наголошувати, що з метою захисту наших північно-східних кордонів і Білгородська область, і Курська мають стати лініями фронту, де ворог не очікує боротьби, а де її треба ввести, і де наші підрозділи час від часу це роблять. Незважаючи на те, що російські добровольці оголосили про завершення цього етапу рейду, я сподіваюся, що незабаром, невдовзі, коли вони відновлять сили, він буде продовжуватися, оскільки надзвичайно важливо бити по об'єктах ворога на території Білгородської області, по військових об'єктах, знищувати пускові установки, розміщувати реби, глушити їхні дрони, застосовувати наші дрони. Ворог має відчувати всю важкість війни, вони мають відчути, і тоді за цими наслідками, звичайно, можна буде очікувати якихось змін. Ситуація на Харківському напрямку складна, ворог обстрілює безпосередньо Харків, терористичні атаки не припиняються. Що стосується суходолу, наші сили впевнено тримають фронт, надзвичайно впевнено відбивають атаки, які можуть бути, і готуються до будь-яких сценаріїв. Лінії оборони так само укріплюються. І та інформація, яка є в мережі про те, що ворог готує атаки на Харків, хоче створити там так звану санітарну зону, це теж не залишиться без уваги. І комплекс рішень, про які сказав і президент України Зеленський, і головнокомандувач Збройних сил України, вони готуються для того, щоб протидіяти ворогу і наносити йому удари. І незабаром, я думаю, побачимо дуже приємні сюрпризи для нас і ураження більшої кількості аеродромів, і збиття російських літаків. Ситуація на Куп'янському напрямку залишається стабільною. Ворог зменшив інтенсивність наступальних дій, продовжує обстріли, але жодного просування не фіксується. На Лиманському напрямку наші сили в районі Тернів тримають оборону впевнено, наносять ворогові значні втрати. Складна ситуація на Краматорському напрямку, де противник намагається розвинути успіх в районі Часового Яру, виходить на околиці населеного пункту, але наші сили впевнено тримають оборону. Попри всі складнощі, які є, ворог несе втрати, і незважаючи на те, що окупанти знову ж таки руйнують і застосовують тактику попередньо до знищення населених пунктів, в Часовому Яру наші сили тримаються. Але очевидно, що цей напрямок, як і Авдіївський, будуть основними ділянками наступу ворога якраз влітку. Тобто вони посилять наступи на сході, посилять наступальні дії на північному сході. Ситуація на Новопавлівському напрямку складна, але наші сили стримують численні атаки ворога.
Південний напрямок ворог атакує так само, вони намагаються прориватися, наші сили блокують це просування, не дають розвинути успіх. Намагається знову ж таки витіснити наші війська противник із Кринок, застосовує постійно різні види озброєнь. З'явилася інформація про те, що знову ж таки російські нелюди порушують міжнародне право, порушують конвенції і розстрілюють українських військовополонених, але розплата на них неодмінно всіх буде чекати. Це точно і неодмінно відбудеться. Заявляє український президент Володимир Зеленський про те, що нам потрібно більше систем ППО, що зараз на це має працювати вся держава, і це дійсно так. Поряд із тим, що зараз потрібно зміцнювати лінії оборони, укріплювати максимально, потрібен захист від російських керованих авіабомб. Для цього потрібно залученість наших партнерів і постачання якомога більше систем. Крім того, українські дрони, які працюють по території ворога по військових об'єктах, так само будуть наносити удари з метою зменшення можливостей літаковильотів ворога і скидання кабів, яких іноді він скидає від 100 до 150 за один день. Уявіть собі, яка інтенсивність. А безумовно, це потрібно зупиняти, бо це запорука оборони. Що стосується концентрації ворога, то днями очільник української воєнної розвідки Кирило Буданов в інтерв'ю німецькому мовнику АРД зазначив, що очікується основний удар ворога все ж таки на сході. Це напрямок Часового Яру, це Авдіївський напрямок. І додам від себе, що знову ж таки ворог може використати флангові атаки, удари на прикордоння Харківщини і з півдня Донеччини для того, аби тиснути і спробувати розтягти нашу лінію оборони. На сьогодні українські війська концентрують власні сили там, де концентрує наступальні дії ворог, для того, щоб якнайкраще відбивати ці атаки. Крім того, Україна розраховує на те, що збільшиться увага партнерів. Естонія так само прагне закупити снаряди і готова це зробити аж 2,5 мільйони одиниць, тобто в такій великій кількості, але для цього потрібні кошти. І сподіваюся, що Європа сконсолідується для того, аби ці кошти отримати і аби снаряди постачались. Так само важливі і стволи. Вони дуже потрібні, як і артилерійські системи. І я би виділив пріоритизацію, що зараз потрібно Україні для фронту. Це дрони, це снаряди, це далекобійні ракети, це засоби радіоелектронної боротьби і це люди. І моя пріоритизація недаремно саме така. Спочатку зброя, боєприпаси від партнерів, залученість для того, щоб люди розуміли, що цим будуть забезпечені, і, звичайно, тоді продовження мобілізації, яка триває. І це буде запорукою успіху спільного. Тобто і Європа має розуміти, що Росія йде на великий ризик зараз, концентруючи, не зупиняючись, атакуючи і несе великі втрати. І для того, щоб їм сказати, що цей ризик був невиправданий, саме час надати Україні необхідне для того, щоб ці атаки відбити. Ось на цьому, я думаю, і зосередиться наша робота. А Україна будує оборонні споруди, майже завершено, вони будуть укріплюватись далі, вживаються заходи для стабілізації фронту, для того, щоб наносити удари по території ворога. Сподіваюсь, на це буде підтримка наших партнерів. Литва допомагає Україні. Відбулася зустріч прем'єр-міністрів України і Литви, за результатами якої дуже важливий транш допомоги – 35 мільйонів євро Литва виділяє на снаряди підтримки для України, а так само готова закупити безпілотники. І Україна вдячна за той вклад в безпеку, який докладає литовська сторона. Ми знаємо про гуманітарні ініціативи, про волонтерські, про те, скільки робить народ Литви для України, і безмежно вдячні. Варто зазначити, що зараз основні ризики і загрози для Литви, вони йдуть з білоруського напрямку, якраз від Росії і Білорусі. Оскільки ці випади Лукашенка про те, що готуватись до війни, оскільки ці навчання в прикордонній смузі фактично біля Литви, біля Польщі, які носять відверто провокативний характер, розміщення іскандерів, які можуть нести ядерні боєприпаси, це все спрямовано проти Литви. На мою думку, Литва в небезпеці, оскільки Росія так само зараз, ведучи, продовжуючи війну проти України, може загрожувати Литві. І мета вторгнення в Литву може бути просто шантаж НАТО, змушення Європи і НАТО сідати за стіл перемовин. Тому зараз саме такі сценарії, зокрема, розглядаються. І саме це Росія намагається робити, саме для цього використовують Лукашенка. Саме для цього постійне нагнітання ось цієї істерії. Тому, звичайно, Литві потрібно зміцнювати безпеку. Більше того, я скажу, що Литві потрібно зараз зміцнювати безпеку паралельно з Україною. І те, що туди може бути передислокований Петріот з Нідерландів, це теж правильно, оскільки ми розуміємо прекрасно, що треба відбити наступ Росії в Україні і треба не дати Росії наступати на країни Балтії, тому що цей сценарій, який комусь може здаватися десь в далеких західних столицях дуже таким надзвичайно перебільшеним, він має всі загрози для Литви, і тут треба бути дуже пильними. Крім того, Росія активізовується з проведенням гібридних інформаційних операцій. Треба пильнувати, тому що вони використовують різного роду блогерів, прикривають свою пропаганду найщирішими міркуваннями, прагненнями. Прагнуть продемонструвати, що не все так однозначно. Цьому всьому треба давати бій. І на це все треба виставляти відповідний бар'єр, аби Росія не могла впливати. Готуватися так само потрібно, проводячи навчання, інтенсифікуючи, ведучи розвідку, спостереження і залучаючи партнерів по НАТО для зміцнення східного флангу НАТО. На сьогодні це наш спільний фронт боротьби з народом Литви. Дякую, бережіть себе, слава Україні!